Всім привіт! Попереднє відео було в нас про бойлера Saeco Magic, Saeco Royal. На даний момент представлений бойлер накопичуючий Saeco, кавоварка Saeco vienna, в народі називають черепаха. Значить, дивіться, він складається з двох половинок, так само як бойлер на Magic і на Royal. І так само вони з'єднуються болтами. Зверніть увагу на болт. Бачите, він посередині, посередині починає руйнуватися. Один і другий. Вони починають зсередини. Чому зсередини? Тому що він стоїть в тому каналі між двома половинками. Тут у нас стоїть прокладка, яка починає пропускати, і в нас сочиться вода. І вона буде сочитися і вліво, і вправо. По всьому корпусу нашого болта. Тому, ще раз, або садимо на термоусадку, або, ну дивіться, я не пробував, людина пише, спробуй ці болти купляти нержавійку. Я не пробував, я таки не знаходив нержавійку в інтернеті. Я просто пішов в магазин, придбав нові, поставив, ну я і змастив їх, поставив, тут на термоусадку посадив, з краю змастив, поставив, все, воно працює. Там через рік, через два, через три, вже як потече бойлер, я знімаю їх, вони нормально знімаються, термоусадка ціла. Тут змазка стоїть, я можу його відкрутити, він нормально відкручується, все, питань немає. Стосовно нержавійки нічого сказати не можу. В принципі, все. Я зняв болти, зараз буду відкривати бойлер. Е, чому я так його відкриваю? <clears throat> Чому я так його розбираю? Тому що в мене один з болтів тут, він поржавів. Оцей ржавий, я не можу зняти бойлер з корпусу. Тому я так його знімаю. Давайте подивимося, що всередині. Вода вже витекла. Ба-бам! Та-да-да-най-на-на. Як вам? Кльово? Дивіться, яка товщина. Бачите? Огонь. Книжечка. Ну, це ще не пасочка. Їх буває ще пасочками називають. Зараз я візьму так просто отак, дивіться. Так, тільки ляп. Секунду. О, так круче буде. Так, ще так, тільки ляп. Все.
<clears throat> Там мене Володимир питав, чи писав мені, що це не реставрація бойлера. А що це, Володимир, по-вашому? Дивіться. Ого, тут серйозно так. Я коли його почищу, він буде чистенький, майже як новенький. То чому це не реставрація, Володимир? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, яка у нас кубка. О, тут ще зверху є ось. Я й не помітив. Ну, це тверде, це тверде. Оце накопичуючий бойлер. Бачите? Але це великий плюс, я вам скажу чесно. Тому що він зроблений з силуміна. Оце силуміновий. І цей силумін, він коли нагрівається, тут всередині, тут в камері заварювання, ну не камера заварювання, скажімо так, в бойлері оцьому, всередині, оце все накип лишається тут. Проточний бойлер, він зроблений з нержавійки. І оця вся грязь, от якщо ви використовуєте погано неочищену воду, оця вся грязь при нагріванні, вона попадає вам в стакан, і ви його п'єте. Тобто ви п'єте <laughs> оце. Ну, не в такому, не в такій кількості. Просто, наприклад, якщо цей бойлер не перебирався два роки, то за два роки, якщо ви власник цієї кавоварки, ви на проточному G-бойлері могли оце все випити в свій організм. Тобто це суглоби, нирки і все остальне. Ці бойлера, вони цю всю гадость залишають тут, скажімо так, відсотків сімдесят лишається тут, в бойлері, і відсотків тридцять все-таки попадає з водою в організм. Отака ситуація. Так що, моя рекомендація: купляйте очищену воду, і буде тоді вам і кава смачна, і будете здорові. Отака, ну, така ситуація. Я, чесно, я не знаю просто, як про це, ну, прокоментувати. Я не лікар, але мені здається, що оце, оце, якщо нержавійка, то воно вилітає вам в стакан по-любому, з поганою водою. В цьому бойлері воно тут накопичується. В принципі, ну, не знаю, мені здається, це логічно. Так, всім добра. Продовжую далі працювати.
Мені здається, він не підлягає реставрації, тому що накіп почала виходити з-під тена. Тобто десь у нас тут прогар є. Для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно тут все почистити. Ну, потрібно знайти донора і поставити таку половинку. Знайшов я бойлер замість зламаного почистив. Значить, це в нас старий бойлер, це заміна його. Так він виглядає. Тут же все почищено. Тен в порядку. Цей бойлер ми утилізуємо. Це основні тени, це додаткові тени. Так, дивіться, тут є нюанс. Бачите, тут з'їдене. Оцей бортик, він вже розчинився. Ось. Ми його ставити не будемо, тому що прокладка буде пропускати. Ми поставимо цю половинку. Тут бортик ще є. Ще є і в нормальному стані. Ну, по всьому периметру він нормальний, скажімо так, допустимий для того, щоб зібрати бойлер. Далі. Стосовно е, роботи самого бойлера. Оцього бойлера черепаха. Давайте це в сторону приберемо. Будемо розмовляти або розповідати про цей. Значить, дивіться, яка ситуація. У нас є дві половинки. Є половинка основна, вона йде з краном е, води. Основна. Є додаткова половинка. Так? Чому ця половинка основна, а ця додаткова? Пояснюю. Ця половинка, вірніше цей тен, він гріє нам воду. Тобто, коли кавоварка вмикається, проходить селф-тест, саме цей тен нагріває нам воду в бойлері. Чому ця додаткова половинка? Чому цей тен додатковий? Тому що він вмикається тільки тоді, коли ми нажимаємо кнопку приготування кави. Чому відбувається так? Тому що у нас в бойлері є гаряча вода. Але за допомогою помпи вона у нас буде потрапляти в заварочний блок через е, носик. Отут стоїть носик отакий. Так? І вона у вас буде потрапляти в заварочний блок. І для того, щоб у вас кава була в стакані не тепла, а гаряча, додатково для підігріву вмикається додатковий тен. Тобто вода, яка буде заходити під час приготування кави, вона буде нагріватися в два рази швидше, і у вас в стакані завжди буде гаряча кава. Це перше. Друге.
Є посадкові місця для датчика температури, ось вони, і для <clears throat> запобіжника. Для чого вони потрібні? І чому саме так вони стоять? Чому можна поставити датчик температури вверху, посередині або внизу? Так само і запобіжник. Пояснюю. Перевер... Відкриваємо наш бойлер і дивимося. <clears throat> У нас є отут такі зубчики. Це не аноди. Ці зубчики краще передають інформацію на наші датчики. Наприклад, оцей зубчик, він бере теплоту середовища води і передає його на датчик температури. Або на запобіжник, якщо тут буде стояти запобіжник. Так само і тут, бачите? Оці зубчики, вони стоять навпроти цього посадкового місця, скажімо так. Ці зубчики стоять напроти тена. Тобто тен нагрівається і краще передається тепло в, в нашу камеру, в бойлер. Так само і тут. Вони всі стоять навпроти. один, два, три. Тобто один тут, два тут і три це тен. <clears throat> Далі. Якщо ви хочете... <clears throat> А, почекайте. Е, у нас так ставиться бойлер. В такому плані. Тобто додатковий верх вниз, основний, е, верніше, додатковий тен вверх, е, основний тен вниз. В такому плані. Отак. Датчик температури ставиться вверху. Чому? Поясню. Тому що коли тен нагрівається, тепло піднімається знизу вверх. Тобто максимальна температура, яка буде в бойлері, вона буде відображатися зверху, а не знизу. Якщо ми датчик температури перенесемо сюди, вода буде тепла. Якщо посередині, трошки гарячіше. Якщо зверху, гаряче. Тому перегрів бойлера внизу, на перегрів бойлера ми ставимо керамічний запобіжник сюди, а датчик температури, який знімає показники нагріву, там ка те ігрек вісімдесят один, ка те ігрек вісімдесят один або ка те ігрек вісімдесят два, здається. Там стоїть такий датчик, от я вам назвав його, як він називається. Він стоїть зверху. Він знімає показники і передає їх на процесор. І тоді вже відключається тен, якщо схолоне, вмикається тен. Зрозуміло, так? Якщо ви хочете воду більш холоднішу або теплішу, ставимо його вниз. Якщо ви хочете воду гарячу, ставимо його вверх. В принципі, все. Це все, що я хотів сказати. А, по поводу стосовно цих е, прокладок. Оце прокладка оригінальна. Оригінальна, я її купляю в офіційного, скажімо так, Е- постачальника запчастин. Сказати я не можу, як він називається, бо я, ну, рекламою не займаюся. Оці, е, скажімо так, ущільнювачі, прокладки для бойлера, оце альтернатива. Але що саме цікаве, альтернатива, альтернатива ця, вона завжди трошки товща за оригінал. Чому так, не знаю. Е, я купив оригінал, бо просто альтернативи не було. Альтернатива, вона така сама еластична, працює так само, але вони товще, трошки товще йдуть. І мені здається, коли у вас беушний бойлер, і ви тут вичищаєте, тут все випилюєте, оцей, скажімо так, посадкове місце для прокладки, мені краще, мені здається, краще ставити таку, такий ущільнювач, таку прокладку сюди, ніж оригінал. Оригінал гарно працює на е, нових бойлерах, но не на тих бойлерах, яким там по п'ятнадцять, по двадцять років. В принципі, в мене все. Всім гарного дня!